Книга Естер, сьогодні 5 по 7 розділ буде. Минулого разу ми закінчили на тому, що коли Мордехай почув про той закон, який мав винищити єврейський народ, він звернувся до цариці Естері, щоб вона щось зробила. І цариця сказала, що постіть за мене і моліться, і я піду до царя. І так цариця Естер, її слуги, все місто 3 дні постять, і після 3 днів, читаємо 5 розділ з першого вірша, і сталося третього дня, і вбрала Естер царські шати, та й стала на внутрішньому подвір'ї царського дому навпроти царського дому. А цар сидів на троні свого царства в царському домі навпроти входу додому. І сталося, як цар побачив царицю Естер, що стоїть у брамі, то знайшла вона ласку в очах його. І цар простягнув Естері золоте берло, що в руці його, а Естер підійшла і доторкнулася до кінця берла. І сказав до неї цар: що тобі, царице Естер? І яке прохання твоє? Якщо побажаєш аж до половини царства, то буде дане тобі. А Естер відказала: якщо це цареві вгодне, нехай прийде цар та Гаман сьогодні на гостину, яку я вчиню йому. І сказав цар: скоріше покличте Гамана, щоб виконати Естерині слова. І прийшов цар та Гаман на гостину, що вчинила Естер. І сказав цар до Естері при питті вина: яке жадання твоє? І буде тобі дане, і яке прохання твоє, якщо побажаєш аж до половини царства, то буде зроблене. І відповіла Естер та й сказала: моє жадання та моє прохання таке: якщо знайшла я ласку в царевих очах, і якщо це цареві вгодне, щоб вволити жадання моє, і щоб виконати прохання моє, нехай прийде цар та Гаман на гостину, що зроблю їм, і завтра я зроблю за царевим словом. Знайшла вона ласку в його очах. І це повторюється не раз, коли ми читаємо книгу Естер. Знайшла вона ласку в його очах. Це означає, що Естер спочатку знайшла ласку у Бога, а потім вже у царя. Бо скільки б раз вона не зверталася до царя, вона постійно знаходила ласку в його очах. І ми бачимо, що цар протягнув їй берло і сказав: Якщо вона побажає навіть до півцарства, то він дасть її. Ну, це не сприймалося буквально, півцарства цар ніколи б не віддав її. Але це сприймалося як знак увічливості, що цар повністю розположений до прохання цієї людини. А для Гамана запрошення до Естери на гостину була велика честь. Ну, я не думаю, що часто, можливо, дуже рідко навіть цариці запрошували когось на гостину, крім цара іще. Перси старалися огородити своїх жінок взагалі від зовнішнього ока, щоб не показувати їм це. Цей цар Ахашверош чомусь сказав, щоб і Ватші привели до нього. І тут, коли Естер забажала, щоб Гаман був на гостині, він теж дозволив це зробити. Напрошується запитання, чому Естер відразу не сказала цару своє прохання? Чому вона зразу не розповіла про плани Гамана? Уоррен Уірсбі у своєму коментарі наводить чотири причини. Перша причина – це цар був не готовий вислухати шокуючу новину, що Гаман злодій. Цар сприйняв би це як дворцові інтриги. Ну, при дворі часто буває, що хтось з кимось свариться. І біжуть до царя і кажуть, о, цей винен, а другий приходить і каже, ні, той винен. І цар би не дуже звернув увагу, думає, посваритеся, посваритеся, та й помиритеся. Друге, це не було підходящого місця. Ну, тоді, коли цар сидів на троні, біля нього була прислуга, міг бути іще хтось, і вони це все могли чути. Також, аналізуючи собиття, Естер хотіла, щоб був присутній тільки Гаман і цар, і вона. Їх троїх касалося це прохання, яке вона мала передати царю. Більше нікого. І по-друге, якби були присутні хтось із тих царських радників із семи князів, які порадили цару, щоб царицю Ватші взагалі відстранити, щоб вона ніколи не входила до царя, щоб не чули це Естерине прохання, вони могли теж би перекрутити і не Гамана звинуватити, а звинуватити Естер. Тому Естер дуже обережно віднеслася до цього. І четверте, це в Божих планах було у майбутню ніч возвисити Мардохея.
І в Божих планах було підготувати ґрунт для перемін відносин між Гаманом і Мардохеєм. Читаємо далі 5 розділ з 9 вірша. І вийшов Гаман того дня радісний та добросердий. Та коли Гаман побачив Мардохея в царській брамі, і він не встав і не затремтів перед ним, то Гаман переповнився люттю на Мардохея. Та стримався Гаман і прийшов до свого дому. І послав він покликати своїх приятелів та жінку свою Зереш. І розповів їм Гаман про славу свою, багатства та про численність своїх синів, та про все, як звеличив його цар і як підняв його понад князів та слуг царевих. І сказав Гаман: а цариця Естер не привела з царем на гостину, яку зробила нікого, крім мене, і також на завтра я покликаний до неї з царем. Та все нічого не варте мені цього часу, доки я бачу того юдея Мардохея, що сидить у царській брамі. І сказала до нього жінка його Зереш: та всі його приятелі нехай приготують шибеницю високу на 50 ліктів, а ранком скажи цареві, нехай повісять на ній Мордохея, і підеш з царем радісний на гостину. І була приємна та рада для Гамана, і зробив він ту шибеницю. Гаман радісний після гостини йде додому, але бачить чоловіка, який був йому неприятний, він бачить Мардохея, який не тремтить перед ним, а навіть не соізволив встати. І Аман дуже наповнився люттю. Він, мабуть, готовий був ті роздерти цього Мардохея. Але стримав себе, прийшов додому і все одно не годен вже стримати ту лють. Призиває до себе дружину свою, своїх приятелів і розказує це все їм. Мардохей тоді, не вклонившись цару, загострив конфлікт між собою Гаманом. І той захотів вбити Мардохея не через 11 місяців, в день той встановлений, коли мали вигубити всіх євреїв, а вже на другий день він захотів вбити його. Мардохей, який не вкланявся Аману, він наражав на небезпеку не тільки себе, а наражав цілий народ, народ ізраїльський. Але він переконливо і надалі продовжував ігнорувати Гамана.
Хоч він був другий після цара. І що радять друзі Гаману, друзі його дружина, щоб він не чекав того встановленого часу, того встановленого дня, а на другий день пішов до царя, попросив, щоб цар дозволив. Вони були такі впевнені, що цар точно дозволить, щоб повісити цього Мордохея на шибеницю, збудувати шибеницю аж 25 ліктів висотою. Ну, це дуже високо. Це написано, я дивився, що приблизно 23 метри. Це вище п'ятиповерхового будинку. П'ятиповерховий будинок там скільки має? Кажеться, перший етаж 4, а остальні по 3, 15 метрів. А це 23 метри. Це дуже високий. Це був такий стовп, тоді історики кажуть, що це були стовпи такі високі, і на них вішали вже мертве тіло для того, щоб всі бачили. І це такий позор був великий, щоб всі бачили, і ніхто більше не зважився зробити те, за що був повішений цей чоловік. І Гаман постарався, щоб цей стовп був дуже високий. І я не знаю, тоді з техніки не було цих підйомних кранів, як вони могли за одну ніч, і там не одне дерево було, а кілька дерев треба було сточити і підняти це такий високий стовп вручну і зробити так, щоб він тримався. Але за одну ніч все це зробили. Гаман дуже хотів позбутися Мордохея. І він був готовий на все. Далі читаємо 6 розділ з першого вірша. Тієї ночі втік був сон від царя. І він сказав принести книгу пам'яток хроніки, і вона читалася перед обличчям царським. І знайдено було написано, що Мордохей доніс на Бігдада та Тереша, двох царських євнухів, з сторожів порога, що задумали були простягнути руку на цара Ахашвероша. І сказав цар: яка честь та гідність зроблена Мордохеєві за це? І сказали цареві отроки, що прислуговували йому, нічого йому не зроблено. І спитав цар, хто на подвір'ї? А Гаман прийшов на зовнішнє подвір'я царського дому, щоб сказати цареві повішати Мордохея на тій шибениці, яку приготував для нього. І сказали отроки царя до нього: ось Гаман стоїть на подвір'ї. І сказав цар: нехай увійде.
Гаман увійшов, а цар йому сказав, що зробити з чоловіком, якому цар хоче чести. І подумав Гаман в серці своїм, кому ж цар зажадає вчинити честь більше, як мені. І відповів Гаман цареві, тому чоловіку, якому цар жадає честі, нехай принесуть цареву одежу, яку цар зодягнув, на коня, що цар їздив на ньому, і щоб була дана царська корона на його голову, і дати цю одежу та цього коня на руку когось із старших князів царевих, і нехай зодягнуть того чоловіка, якому цар жадає чести, і нехай возять його на коні на міській площі, і нехай кличуть перед ним. Так робиться мужеві, якому цар жадає чести. І сказав цар до Гамана: поспіши, візьми одежу та коня, як казав ти, і зроби так юдеєві Мардохеєві, що сидить у царській брамі. Не пропусти нічого зо всього, що ти говорив. І взяв Гаман одежу та коня, і зодягнув Мардохея, і возив його на міській площі, і кричав перед ним: так робиться мужеві, якому цар жадає честі. І вернувся Мардохей до царської брами, а Гаман поспішив додому свого сумний та закривши голову. І розповів Гаман жінці своїй Зереші та всім приятелям своїм усе, що спіткало його. І сказали йому мудреці його та жінка його Зереш: якщо з юдейського насіння Мордохей, перед яким зачав ти падати, то не переможеш його, бо дійсно впадеш перед ним. Ще вони говорили з ним, а євнухи царські прибули і поспішили відвести Гамана на гостину, яку зробила Естер. Ми бачимо дію всемогутнього Бога. Бог діє на царя. Хоча цар, я думаю, Бога не признавав, він не поклонявся всемогутньому Богу. Можливо, там були якісь боги, коли цар кудись заходив, але навіть на царя невіруючого Бог все одно діє. І ми бачимо тут 5 факторів, які вказують на участь Бога у цій справі. Перше – це безсоння царя. Іменно в цю ніч цар не міг спати. Друге – це вибір зайняття. Третє – вибір книги. Іменно цю книгу цар вибрав. Четверте – нагородження Мордохея. І п'яте – вчасне прибуття Гамана во двір. Тільки цар подумав, що треба нагородити Мордехея, і тут Гаман стоїть на внутрішньому подвір'ї. І цар каже, хто то Гаман? О, хай заходить. Бог усе підвів, підстроїв, підлаштував.
Щоби сталося так, як сталося, як ми прочитали. І до чого приводить егоїзм Гамана? До того, що він оказує честь тому, кого хотів повісити. Гордість дуже поганий радник. Якщо ми щось хочемо із гордості зробити, то в нас нічого не вийде. Ми бачимо, що авторитет Гамана рухнув. Він змушений був бути слугою Мардохея, того, кого він ненавидив, і того, кого він хотів повісити. Друзі Гамана бачили вже шибеницю, та не тільки друзі. Як вона була така висока, напевно, майже все місто бачили, і ранці встали, і та шибениця така висока, і все місто, що це має бути, що це, кого це мають повісити? І всі казали, о, це Гаман, Мардохея хоче повісити, він йому не кланяється, він бунтується проти нього. Це має Гаман повішати Мардохея. І що бачать ці люди в місті і приятелі Гамана? Що Гаман хотів його повішати, а Гаман водить його по площі на коні в царській одежі, в царській короні і кричить, так почтить цар кожного, хто йому буде служити. А друзі і дружина побачили, почули вже недобре. Але що ж йому порадив зробити цю шибеницю, як не друзі, якби вони відклали це на тих 11 місяців, то, можливо, за це щось би і якось і змінилося. А тут вони порадили йому, що все, і сьогодні зроби вішалицю, і завтра йди вранці до царя, що він дуже раненько прийшов. Цар ще на ложі своєму був. Він прийшов, прибіг, щоб він вже не міг, він всю ніч, видно, строїв ту шибеницю і теж не спав. Він думав, як би погубити Мардохея, а цар вночі думав, як би вознаградити Мардохея. Але план Гамана, як я вже сказав, він рухнув. Бог є автором таких поворотів. Тільки Бог може зміняти так все легко і швидко. В книзі Буття, 50 розділ, 20 вірш ми читаємо. Буття 50:20. Це слова Йосипа, який казав своїм братам: «Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добре, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ».
Щоб зберегти народ Божий, Йосипу теж треба було бути проігнорованим братами своїми, його продали в рабство. Але Бог це зробив, дивлячись наперед, щоб зберегти при житті свій народ. Наш Господь Ісус Христос через страждання і через смерть Він приніс життя вічне людям, приніс викуплення від гріхів, приніс прощення людям від гріхів. Він помер, але смерть Його принесла людям визволення від гріха, принесла людям спасіння. Від Луки, перший розділ з 50 вірша ми читаємо. Луки, перший розділ з 50 вірша. Це Марія у своїй вдячній промові каже: «І милість Його, тобто милість Божа, з роду в рід на тих, хто боїться Його. Він показує міць свого рамена, розпорошує тих, хто пишається думкою серця свого. Він могутніх скидає з престолів, підіймає покірливих, удовольняє голодних добром, а багатих пускає ні з чим». Такий наш Бог. І ми бачимо, що Бог справедливий. І Бог погане повертає в добре. Бог зло повертає в добро, в прекрасне. Бог також повернув зло Амана на його голову. Сьомий розділ – це события, які вже наближаються до розв'язки. Сьомий розділ з першого вірша. «І прийшов цар Гаман на гостину цариці Естер, і сказав цар до Естери також другого дня при питті вина: яке жадання твоє, і буде тобі дане, і яке прохання твоє, якщо побажаєш аж до половини царства, то буде зроблено. І відповіла цариця Естер та й сказала: якщо знайшла я ласку в очах твоїх, о царю, і якщо це цареві вгодне, нехай буде дане мені життя моє на жадання моє, а мій народ на прохання моє. Бо продані ми, я та народ мій, на вигублення, на забій, на погибель. Та коли б ми були продані на рабів, то на невільниць мовчала б я, бо цей утиск був би не вартий царевого занепокоєння.
Тоді сказав цар Ахашверош і повів до цариці Естері: хто то він і де той, що його серце наповнило його відвагою чинити так? І сказала Естер: ненависник та ворог – це злий Гаман. І Гаман перелякався перед обличчя царя та цариці. А цар у своїй лютості устав від гостини і вийшов до палацового саду. А Гаман став просити царицю Естер за життя своє, бо побачив, що загрожує йому лихо від царя. І цар вернувся з палацового саду додому пиття вина, а Гаман припав до ліжка, що на ньому була Естер. І цар сказав: чи хочеш також збестестити царицю у мене в домі? Як тільки це слово вийшло з царевих уст, то закрили Гаманове обличчя. І сказав Хаврона, один з євнухів, перед царевим обличчям: та ось шибениця, яку зробив Гаман для Мордохея, що говорив добре на царя, яка стоїть у Гамановому домі, висока на 50 ліктів. І сказав цар повісьте його на ній. Цар, не розібравшись, довірив Гаману зробити те, що Гаман просив нього, і таким чином він поставив під загрозу життя цілого народу і, більше того, двох найближчих йому людей. Цариця Естер – це улюблена дружина царя, і Мордохей – його спаситель. І ось коли цар почув таке, я думаю, він стривожився і дуже стривожився. І, можливо, щоб скрити свою лють, він вийшов в цей дворцовий сад, щоб прогуляти, щоб трошки заспокоїтися, щоб потім прийти і винести якесь рішення. І цар, коли повернувся, можливо, і не цареве рішення не було би стратити Гамана, але коли він побачив, що той припав до ложа цариці, то вже вибору у Гамана не залишилося. В біблійному культурно-історичному коментарі сказано, що перси під час трапези вони возлежали. Ну, ці на ложах возлежали, і слуги там їм підносили, забирали, що вони бажали. І вони собі возлежали і говорили, розсуждали. І коли Гаман підійшов до ложа цариці, він нарушив протокол. Він припав до ложа цариці. А тоді по протоколу, кого застануть на ложі цариці, навіть як цариці там не буде, чи не цариці, чи любої жінки, чи наложниці царського гарему, тому загрожували серйозні наслідки. Тому надівали, як в народі кажуть, мішок на голову, і він вже був достоїн смерті.
Тоді історики кажуть, що до жінок із царського дому, із царського гарема до жінок заборонено було наближатися ближче, ніж на 7 кроків. Чоловік не мав права, ніякий чоловік підійти ближче, як на 7 кроків до когось, якоїсь жінки з царського гарема, тому що він заслуговував смерті. Гаман не то, що підійшов близько, він навіть припав до ложа цариці. Тому він не залишив цареві вибору. Вже другого вибору не було в царя, тільки страта. Тут теж ми бачимо Божий провід, ми бачимо теж Божу руку, що цар був вже без вибору, цар змушений був сказати, щоб Гамана лишили життя. Далі 10-й вірш ми читаємо. І повісили Гамана на шибениці, яку він приготовив був до Мордехея, і лють царева стихла. Апостол Павло пише в післанні до Галатів, що Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме і пожне. Гаман сіяв зло, і він його пожав. Точно то саме. Він поставив того стовпа, щоб повішати Мордехея, він сам був повішений на ньому. Спрацював закон сіяння і жатви. Якщо ми хочемо, щоб з нами поводилися добре, то робімо добро. Апостол Павло в післанні до Римлян пише, 12 розділ з 18 вірша. Римлян, 12 розділ з 18 вірша. Коли можливо, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зо всіма людьми. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому. Бо написано: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». Отож, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо роблячи те, ти згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Амінь. Помолимося.